Всім добрий вечір. У нас, знаєте, я вже не знаю, який це раз зміняється погода. Ой, сьогодні знову засипало снігу, дивіться. Сантиметрів 7-8. Барні прийшов звідти, з тієї будки, <laughs> скоріш за все.
Ні, малыш, познімай його.
Барнічок, маленький хороший песик. Як ти? Ти сьогодні вже ночував нормально, а то того разу щось ти на вулиці. Да, Лен, я тут отако на тверде ложи йому.
Давай. Шийки. Сьогодні рис.
Рисова каша, рис, спагетті, шийка, їжа.
Рис і спагетті. І дивись, ось дивись, шийка, на. На, дивись.
<laughs> Він ще перебирає. А, нічого, нічого, він з'їсть, бо тому що вони голодні. У будці ночувала дві мамки і чорний песик біля будки. Ці були теж в будці, але не знаю, хтось з них виходив з тої сторони, так, з нірки. Зараз я обійду і подивлюся. От, бачите, сліди. Ой, хтось тут все-таки ночує. Ну, головне, знаєте що? Головне, щоб вони не мерзли. Якщо їм комфортно в тій норці, ну, хай будуть в норці. Не бійся, не бійся. Ну, тітка маленька, йди сюди.
Все, налякай.
Ну, налякав, то налякав, я ж мушу обійти. Нічого страшного, бач, вони назад вернулись. На, на, на.
Вона вже доросла, вона буде як мамка.
Відійди чуть-чуть, відійди хай. Бач?
Вона буде низькоросла.
Ти диви.
Ліндічка. Вони одна то друга сваряться.
Ну да, як не, хто ближче до миски, той. Диви, диви, диви.
Не одна то друга.
Ну, до речі, користуючись можливістю, записуючи це відео, скажу два слова там про минуле відео. Здається, хтось так не до кінця нас правильно зрозумів, Лена, про те, що я говорив, що ми не в змозі там скільки тварин брати, там нам кажуть, в приклад ставлять інших блогерів. Ми не, ну, ми, дивіться, ми що можемо, робимо у своїх обставинах. Ми не вказуємо комусь щось не робити чи робити, рятувати чи не рятувати. Ми навпаки за те, щоб рятували тварин. Просто додаткове навантаження, і на нас і так багато всього. І ми тут одні теж, ну, нам теж нелегко. Але робимо, що можемо. От навіть сюди приїжджати, годувати їх ось такою погодою, от наші перші сліди. От уже знову засипало снігами все. Ну, доїхали, дорога так слабо почищена. От чорний песик побіг. Дорога слабо почищена. Ну, нам теж це непросто. І ви розумієте, і свої справи. Я сьогодні дали на 2 години світло, я там зробив свою роботу, там сваркою займався.
На, іди пий. Барні, на, іди попий, ти хотів пити, на.
На, на, на.
Іди тепло.
Іди, ходи, Барнічка.
На.
Тому, ну, у нас теж якби є якесь своє життя.
Іди попий водичку. На, дивись.
Все.
Попий, ти хотів.
Ну пий. Ні, він не хотів пити.
Ти що, блядь, теж бутилку? Ти гарно ось.
<laughs> Ось, тому що можемо, те робимо в тих обставинах, в яких ми знаходимося. Вам дякуємо за розуміння, за підтримку.
Ну, це поки не грайся так.
Ми розуміємо, що у тих блогерів, які в нас є в Україні, немає блогерів-мільйонників, які волонтерами є.
Боже, він старий.
Старий?
<laughs> Чого Катя сказала, що він я дивлюсь збоку, у нього там зуб такий ужасний.
<laughs> Старий пес, коротше. Старий песик. Ну, не молодий, бо... На.
Ну, я зараз питаюся ще з другої сторони подивитися, може, він зламав його просто.
На, на, на. На, зуби покажеш? На, дай зуби. Не хочеш?
Може, вона просто про того говорила, не про цього.
<laughs>
Дай можна я подивлюсь, ну, будь ласка.
Обережно, обережно.
Ні. Дивись, у нього зубів немає, він старий пес.
Нема зубів. <laughs> Того він не все їсть.
Зайчик.
<laughs> Але каша, на кашу може
Нельзя, не лізь до того. Він старий пес. Може, ми неправильно зрозуміли один одного, не про того пса говорили.
їсти. Ну, якщо, бо здається, хтось хоче його забрати в сім'ю, але для того, щоб його забрати, треба провірити, да,
До котів.
як він ставиться до котів, як він контактує з котами.
Ти не обідався.
О, да, прямо з відра. Я сьогодні у відро набрав корм, бо наші два судочки побилися з цими переїздами, це все, і десь надбилися, то вже у відрі. <laughs> Диви, диви, диви.
Ой, ну за нащо?
Так, Ленчик,
Надо, щоб він пішов далі, понасипав. І корму. На.
то зараз насипемо.
І корм, і кашу. Потім знімеш, насипеш.
Да, корм для цуценят. Бачите, цей, що ми цуценят годуємо на перетримці, тих і привезли сюди для них і, ну, і для собак. Зараз насипемо залишки каші в декількох місцях, а мені здається, просто в декількох місцях біля будки. Зараз мамки прийдуть, доки ми відійдемо. Просто біля будки. Ногами тако, Лен, розсунь, да, сніги.
Походу, тут везде зайнято.
Да, і цей чорний оббігає мене з усіх сторін.
Було коричневої. Низькорослої такої.
Да. Оця цих маленького виводка мама, да? Маленького виводка мамка.
А тут стерилізували, не було її. Ну, вона оттуда не вилізла. Може, вона десь там поклала?
Лена насипає. Бачите, у нас як стіл імпровізований. О, вже й чорник прийшов. Бачите, все рівно пригорає, бо багато каші.
Та перегорає, я мішаю, мішаю.
<laughs> Лена мішає, мішає.
Я замучилася чищу.
Ну, дивіться, я не знаю, колись там наші батьки, да, то вони вміють готувати на великі об'єми, там, бо колись на весілля готували. Там, а зараз ми з Леною <laughs> ніколи такі великі каструлі не готували каші. Да?
Тому ось так. І вдячні вам за вашу підтримку.
Хай поп'є.
Далі, що ми плануємо тут робити? Дуже хочеться, щоб прилаштувати максимально більше цуценят. Є ще...
Да, і цих.
Є кашлянчик?
Ну, і цих прилаштувати. Наступний у нас буде тут Плуто.
Так, так.
Ну, я зараз повиставляла ще дівчат, тих, що стерилізованих.
Хлопчик.
Мені треба вдень приїхати, щоб сфотографувати краще ще Плуто. Ну, він такий, я його гладила тільки що, тобто я зможу його взяти. З оціми, да, трошки складніше вже з дівчатками, вони так обережні, а Плуто ще нормально.
Надіємося. Так, Ленчик, клади каструлю назад у пакет. Чи...
Я хочу, щоб попив Барні, я зараз долью водички, бачиш, не морожене.
А, доливай, доливай, бо вже випив.
Він льод.
Ну да, бо там протікає, бо вже, знаєте, це розморожування, заморожування, полопали ці судочки. І хоча...
А десь ще одного немає.
А, це ж новий у нас є десь.
Ну, десь зарило снігом.
Ось тут, здається.
Не бачу.
Ні, нема.
Десь під снігом десь.
Ну, або під снігом, або вони десь затягнули.
Та він льод може затягнуло. Ось десь.
Ні, ні, ти так думаєш, я теж думаю. А от, оце не він? Да, він вчорашній, здається.
Теж, да, весь в льоду.
Ну, наливай.
Як його?
Поскільки. Вона не замерзне за годину.
А, ну, бачите, воно просте. Опа.
Водичка вже не тепла, да?
Гаряче було, і кипяток набирала спеціально. І воно шийки.
Не бійся, не бійся. Іде, іде. Шийки. А порозкидай в будку пару штук закинь туди. В сторони поки порозкидай.
Я хочу порізати їм на
Ми, бачите, що, Лен, це вже останні, да, з 10 кілограм.
Да, то саме.
Все, бачите, на Барні, не лякай мене. За 3 дні, да, це третій день. Шийку нормально він хрупає тими зубами. За 3 дні цей 10 кілограм шийок тільки пішло. А скільки шийки на 500 гривень, далі?
450 здається.
450 гривень. Ну, просто ви ж знаєте ціни, ви знаєте, що скільки коштує, каші, приїзди. Це все ви все розумієте. Просто ми говоримо про це, бо нам і це важко. Ми не представляємо, як ці люди дають раду з більшою кількістю тварин. І це саме обідно, що ну, мало підтримки. Ну, від держави взагалі нема підтримки. У відрі щось ще лишилось корм?
Да, трошки, ну на всякий випадок, може когось зустрінемо.
Все, я воду забираю. Все, ми прощаємося з тваринками і йдемо.
Там ще млинці м'ясо.
Ну, ось так сьогодні.
Що якийсь сніг такий сьогодні на
Да, сьогодні такий сніг.
Ідіть кушайте, ідіть.
Надіємося, виїдемо, бо я знов заїхав всередину, щоб не стояти на проїжджій частині. Ось так, вже перемети у нас по дорозі були сьогодні. У декількох місцях, бачите, засипає нормально. О! Але з однієї сторони мені це подобається, бо не видно того всього сміття, яке тут було. Але, от бачите, навезли свіжого пару днів назад. А вчора Барні от спав ось тут прямо. І ми тут йому насипали сіна. І ми думали, що він сюди прийде, але цієї ночі він там ночує, бо він звідти прийшов. А Ленчик, а ми туди насипали сіна туди, в ту будку? Останній раз. Ну то ще треба буде взяти завтра. От бачите, як уже. Тільки наші сліди з Леною. Тут машина наша. То всім дякуємо, всім гарного вечора. До нових зустрічей. Підписуйтесь на ЛапаUA в інстаграмі, в Ютубі. Дякую вам за підтримку.